Сірі з бежевим відтіночки, доступна ціна, нова колекція. Перегляньте, будь ласка, досі не було такого. Малюночок швейцарський паркет. Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на цей хамелеон, як він круто переливається з різних сторін, тільки ви переходите його. Ви подивіться на ці строгі геометричні лінії. Так, це одразу видно європейський стиль. Звісно, ниточка буде мікрофібра, досить приємна буде на дотик. І ви знаєте, ворсик буде невеличкий, можна навіть застелити в кухню. Бахрома тепер не просто, а вона йде котонова, така класнюча і м'якенька, і маленька. Натуральна йде котонова основа, досить приємна на дотик і пахне доволі таки класно. Новий малюночок в строгих геометричних лініях саме в мікрофібрі з хамелеоном, якого досі не було. Доступна ціна є у розмірах до три на чотири. Новий, стильний, доступний і ще й доставочка безкоштовна. Що ще потрібно? Правильно, слідкуйте за нами. Килими України, якісні килимочки по доступній ціні.